Всім привіт! І це тутор на отаку кожу. А, ну ладно. Ви берете оце, таку кожу, і ви прям ось сюди, в конець. Ладно, йдемо робити чоловіка. Я ще собираюся робити маму. Я не знаю, які мені волоси вибрати. Я думаю, що вибрати можна отакий. Ну, или ну, такий, мені кажется, саме лучше буде. Да. І ми беремо так, отаку і беремо отаку. Нормально. Ми беремо очі. Отак. Нос. Тихо плакать. Когда устанешь, приходи, приходи, ой. Приходи, приходи, приходи на кухню. Пробачте, будь ласка. Так, я хочу хоч би щось взяти, тому що я там в Роблоксерів побачила, типа у їх такі ці є. Ой, в токерів. І мені кажеться, що моїй цієї теж буде пасувати. Так що беремо. Тільки я не знаю, який вони. Ой-ой-ой. Давайте візьмемо так. Да. Ну, біленька. Так. З красотка. Тепер саме головне. Дивитися, яка. Вибрати одежу. Отаку, мені кажеться. Да, отаку. Боже, мені так. Боже, це така сім'я така класна, мені тепер так нравится. Ні, я вишні не хочу. Я теж це не хочу. Боже, який сложный вибор. Тоже не хочу. Ну, красиво, но не моє. Ладно. Ми маму зробили. Коротше, я зроблю всю сім'ю і до вас вернуся. Піу. Ось така сім'я у мене получилася. Мені дуже нравится. Коротше, у нас сейчас 9 часов, не утра, ночі. Так у нас ще світло. О, ну да, це.